В юності любив він повчання святих отців. Продав маєток, гроші роздав бідним і усамітнився для молитви і боротьби з помислами суетними. Думав він про вічне. Суворим був чернець до себе і прожив так двадцять років, віднайшовши у пустелі спокій душевний. Згодом сам наставляти мирян і ченців став. Один мисливець у пустелю вирушив полювати на сарн. Не обминув він і славний скит, і побачив ігумена в оточенні іноків. Тихо і лагідно звертався він до братії, повчаючи тих, хто оступився. Говорили ченці сміливо, сперечалися, так що і не одразу зрозумів мисливець, хто ігумен в обителі. Дивувався мисливець з того і міркував у серці своєму, де ж суворість життя чернечого? Невже нестійкий устав скиту цього? Розгадавши думки його, підійшов ігумен до нього одразу ж і мовив: настав стрілу і напни лук. Учинив мисливець так. Ще напни, наполягав старець. І тугіше мисливець напнув тятиву. Ще напни, мовив старець утретє. Та заперечив мисливець: якщо зроблю це, переломиться лук. Тоді мовив ігумен до нього: остерігаюсь цього і я у ділах віри. Тому з братами не дуже суворий. Всюди потрібні поблажливість і попускання, навіть у житті чернечому. Преподобний Антоній Великий, засновник і батько пустинництва, приклад керівництва мудрого, в основі якого любов.